Всім привіт! Отож, у кого як прийшла субота, а у мене прийшла вся в роботі. Ми запросили трішки гостей на каву. Ну, і я, як вже за звичкою, щось все-таки люблю пекти. Це у мене буде зараз такий йогуртовий пиріг. Знайшла в інтернеті рецептус. Коротше, зараз будемо з вами пробувати, що ж з того буде. Якщо чесно, не знаю, що вийде. Я так люблю такі подібні експерименти. І зразу, щоб гості оцінювали, не подумайте нічого поганого, але тим не менше. Коротше так, по рецепту треба було відділити білки від жовтків. І це був, напевно, мінус для мене, тому що у мене немає хорошого міксера. Тобто ота, як би то правильно сказати, збиті білки мали би зробити саму випічку більш пухкою. Ну, наскільки я розумію, правильно? Треба було їх акуратно мішати в жовткову масу, але тим не менше. Тут я зараз виділяю, я ще не зранку не проснулася і не зрозуміла, що щось піде не так. Тому зараз ми швидесенько відділяємо і будемо з вами все повністю робити. Я, можливо, навіть в описі під відео напишу рецептик. До речі, йогуртовий отакий пиріг досить класний, йогуртове суфле. Я його залила, тепер вже кажу, лимонним йогуртом, звичайним лимонним. І таке враження, що оцей йогурт, він хоча б зверху був, та? Але просякнув повністю цей пиріг. Це такий був прям лимонний смак, обалдеть, ніколи такого не робила, але мені прям дуже-дуже-дуже сподобалося. Тому якусь випічку з лимончиками я 100% буду робити. Я й лимонне печиво знайшла з тріщинками. Треба купити собі буде ближчим часом пудри і будемо і печиво пекти. Напевно, будемо пекти ближче до свята. Так? Зараз я тут, це я кидаю цукор, не подумайте, не капучино. А просто мені так зручно ці баночки використовувати і під капучино, і під цукор. І я, в принципі, ще планую купити спеціальну баночку на цукор, але поки що я не бачу в цьому якоїсь такої великої потреби. Так? Тому поки що так, а можливо, в майбутньому куплю собі якийсь наборчик, окремо цукор, окремо. А хоча для кави в мене є баночка. Раніше я купила каву таку, знаєте, як в банці. І просто ту банку використовую, з пачок пересипаю. Бачите, тут я читаю рецепт. Відповідно, я тут збиваю, звичайно, ложкою чи вилкою, напевно, вилкою, та? І Просто-напросто зараз буду запікати. Проблем з цим аж таких не виникає. Він дуже класний. Додатково хочу ще спекти фінський млинець, але раніше я вже показувала вам відео. І зроблю до фінського млинця заварний крем. Заварний крем я теж брала, вже показувала раніше відео. Заварний крем я якраз зараз варю. Я брала з рецепту Карпатки. Карпатку я раніше десь показувала, можливо, якщо знайду, теж дам посилання в цьому відео, або в кінці відео, або ж під відео, в описі подивимося, ще поки що не вирішила, як то краще буде зробити. Тому ще поки не знаю. І думаю, напечу так, щоб було багато. Думала ще печиво з медом спекти, або вафлі зробити, але по часу мені ну, не вистачало тих хвилин, годин, і, відповідно, я вже, бачите, треба додати до нього крохмаль. Я вже і не пекла. Тобто в мене з випічки було оцей пиріг суфле, фінський млинець, і я ще на оті корзинки з тафелю, що показувала в попередньому відео, наповнила шоколадним кремом. І просто присипала звичайним капучино. Все. Тобто нічого такого я не робила. Це круто, тому що, ну, в принципі, домашня випічка — це у будь-якому випадку круто. Але скажу вам так, що простіше це було все закинути в блендер і просто перебити. Ну, тобто, аж так не треба було заморочуватися, це було б в рази швидше. Бачите, розкидаю ще чайну ложечку цього порошку для печива, бакпулвер. Забула купити ванілінку, але я думаю, що воно особо різниці немає. Чесно кажучи, можливо, хтось і чує, але я особисто не чую, чи давали ванільний цукор в випічку чи ні. Хіба що це може бути ванільна есенція. Тоді так, тоді, напевно, відчутно. І тоді має місце бути або в якийсь крем, або в щось такого плану, та в пудинг, а напевно, тоді чути. А якщо це просто звичайний ванільний цукор, я не знаю, в випічці, ну, я його не відчуваю. Можливо, хтось дуже сильний гурман і там здалеку чує, то таке діло. Тому не буду нічого казати, зараз я швиденько перебиваю. Буду, взагалі, наскільки я розумію, якщо це пиріг суфле, він має бути рідкий, в принципі. Тому зараз буду дивитися, як воно вийде. Ще сьогодні планую забігти в Едеку, оскільки понеділок, в принципі, з того, що потрібно купити, це мені треба йогурт. Але зазвичай я йогурт в Едеці беру, знаєте для чого?
Я йогурт в Едеці беру для заправки салатів, а ближчим часом салат не планую, тому що є квашена капуста. І думаю, можливо, все-таки я зроблю салат з такої капусти синьої. У мене є і закритий салат. Ну, тобто, розумієте, нема сенсу зараз накуповувати, незрозуміло що. Тому зараз я просто сходжу, подивлюся. В наступному відео обов'язково вам покажу, як я сходила в Теді, в Кік, шукала нитки. Щось хочеться, не знаю сама що. Але зараз не на часі, тому зараз маємо те, що маємо. Субота, ну, сьогодні досить такий тяжкий день, тому ми зараз будемо пекти, пекти і ще раз пекти, робити випічку, а потім вже все інше. Скажу вам так, раніше я, напевно, не мала такої схильності до прям такої випічки, чесно, не мала. Але тут, напевно, чи то я старію, чи то поки що, якщо є час, так, бачите, таке рідке виходить. Я вважаю, що це нормально, ось так, в принципі, пекти. При тому, що це дешевше, і скажу вам, як би там не було, воно і здоровіше. Я, принаймні, знаю, що я кидаю. Я там знаю, що це яйця, я знаю, що це йогурт, так? Я точно знаю, що це там розпушувач, мука або крохмаль, що це масло, масло дійсно. До речі, це є дійсно масло, не маргарин, хоча маргарин теж в випічці нічого йому не буде, має місце бути. Досить часто я і його даю, коли дають на тафелі. Відповідно, не можу сказати, що це прям дуже-дуже погано. Це досить непогано. Тому на колір і смак. Але принаймні я хоча б знаю, що там є. Відповідно, я не вважаю, що домашня випічка чимось гірша. Навіть як відправляла дитину на екскурсію, то я йому спекла кекси домашні, я йому спекла печенько, печиво звичайне, прям саме-саме звичайне домашнє, яке перемастила нутеллою, скріпила по два докупи. Я не вважаю, що це щось дуже там погане, навпаки, оскільки зараз воно не користується попитом, тобто мало печуть, і тут, напевно, ще менше, ніж у нас, <laughs> печуть. Домашня випічка на ціну на вагу золота, так? Трішки погризу. Голодна капець. Зараз думаю, може дійсно насмажу такі, як в нас кажуть, капустяники. Лишилася в мене капуста, мені шкода буде, як вона протухне, або в тушу її зараз відварю, буде тушкована. Але вже капуста є квашена, не знаю, коротше, подумаю зараз, як то краще зробити.
Може, квашену залишу на капусняк? Може, якби капусняк зварив, не знаю. Тобто думок багато. Ще маю посадити, покажу вам в наступному відео моя щепка. Нарешті пустила корінчики і чомусь мої троянди гинуть. Я все-таки думаю, що це так воно тут закладено. Чомусь була розпродажа тих троянд. Тобто має місце бути, що вони зараз на зиму, хоча я ще пошукаю в інтернеті інформацію, що вони зараз на зиму, напевно, вже все. Так? А потім будуть відживати, наростати. Тому зараз зосереджу свою увагу більше на таких листових вазонках, їх теж перепродаю і хочу купити, боже, цього тижня має бути в Алді різдвяна зірка. Я дуже її хочу. Я не знаю, чи вона у мене достоїть до того моменту. Але подивимося. Так, бачите, тут я варю мій мінус, я його зразу не перемішувала, заварний крем, і він трішки в мене був комочками. Але я знайшла вихід, покажу вам далі, подивіться уважно. Тому зараз я швиденько в дві руки там трішки роблю, тут трішки роблю, хочеться все встигнути. Ще буду мити, не дивіться, що така заляпана у мене плитка. Плитку буду мити після всього, як все вже пороблю. У мене є такий бреф для як антижир, і якщо я ним помию перед тим, як я готую, він так би не повністю змивається, не так має бути. І при нагріванні плитки оцей запах його такий шкідливий, тобто я буду його вдихати. А сенсу я в цьому не бачу і не знаю, як той запах, чи він десь буде в їжі, чи відчутний, чи ні, я от не зовсім розумію, як воно. Тому краще не ризикувати в цьому питанню. А все одно я нахляпаю, а помити можна буде і пізніше, так? Зараз ми швиденько це все робимо. Бачите, він збивається трішки комки. І буду зараз його остуджувати. Добре, що мені дали на тафелі, опять же. Добре, що дали мені харчову плівочку, тому, дивіться, як гарно він бурлить прям. І тому я зараз харчову плівку контакт і буду робити далі. Остуджувати потрібно і тому подібне. Ось заварний крем уже остив. Зараз сюди додаю масло і буду ставити, щоб взагалі повністю остивав. Фінський млинець готується, не показувала, бо, в принципі, і заварний крем раніше я показувала в інтернеті відео про Карпатку. І фінський млинець окремо показувала, як готую, сенсу немає дублювати інформацію. Тому ось таким чином ми зараз додаємо і Буду чекати, поки остиває фінський млинець і, можливо, ще спечу сьогодні печиво. Тут у мене залишки масла вершкового, тут у мене 114 грам, тому я зараз його додаю, ну, де я буду тримати от вже цей, що не поважила. І буду ще, щоб було 180, має бути 180 для даного крему. Зараз ми кінь-кінь кидаємо і ще шукаю масличко. 114, а має бути 180. Значить, що у нас? Ще треба 66, да? Ну, плюс-мінус, я ж так не буду. Це масло дуже добре різати, бо воно по 50 грам розділено. Тобто 66 десь порядка отак. Зараз спробуємо і буду знати, чи я правильно зробила. Так, ну, плюс-мінус. Так, зараз. Опа! Зараз буду знати. Ну, не 66, але най буде. Чуть-чуть менше воно не буде. Пару грам туди-сюди. 15 грам різниці. У мене вийшло 51. Думаю, нічого страшного не буде. Уже не буду доважувати, бачите. А може ще до масла на щось лишиться. Так, де мій вінчик? Вінчик, вінчик, вінчик. Не вінчика, може ложкою краще. Зараз ми його, цей крем, вимішаємо, тому що крем ще теплий. Ну, зараз масло трішки. Крем теплий, крем ще теплий. Зараз масло трошки розійдеться. Просто його треба перемішувати і перемішувати і перемішувати. Зараз розійдеться повністю. І просто треба залишити буде до остивання повністю. Бачите, масло перемішується. Так, залишимо до остивання. І оскільки фінський млинець печеться, то так, зараз. Так, у мене кремчик, надіюсь, не підгорів. Ну, можливо, чуть-чуть, але то нічого страшного. Так, зараз. Як у вас проходить ранок? Ну, як ранок, не ранок, уже під обід. Субота. Я ще маю зараз 3 години, маю всюди поприбирати. Це прекрасно, напевно. Не знаю. Зараз йду ванну прибирати, потім в кімнаті. Напевно, уже все, я вже не буду йти ні в які магазини. Напевно, печиво пекти не буду, буде млинець, буде оця штука, будуть. У мене ще є такі рисові з тафелю, типа коржики, шоколадка є. Я думаю, що вистачить, в принципі. Випічки вистачає.
Зараз. Тому все дуже відносно. Походу, треба було це масло, трішки гарячіший кремик, він би швидше розтопилося, все одно воно остиває і загустає. До речі, заварний крем чим добрий, він при остиванні все одно загустає. Неважливо, коли, а не аж так важливо, скажімо так, коли ми масло додаємо. Ну, я принаймні не бачу, можливо, мене поправлять великі дуже кухарки, пекарі, не знаю, можливо, є різниця, так, якої я там не знаю, якась технологічна, оскільки є ж певні вид, навіть грамажі, мені здається, грають роль, так? Для смаку, для концентрації. Я важу, так? Ну, якщо в мене пару грам не збігається, я не сильно печалюся. Це, звичайно, домашня випічка. Добре, що вона з яєць, з масличка, так? І це досить грає роль. А отак, що там чуть-чуть пару грам туди-сюди, я думаю, що воно не сильно щось там зіпсує. Так, зараз не розтоплюється, але тим не менше, зараз буду перемащувати. Може, все-таки ще піду, куплю цукрову пудру і посиплю. Не знаю, що робити далі. Зараз будемо прибирати, все мити. Все треба зробити. Так, фінський млинець печеться, не знаю, який він буде. Ну, подивимося. Йогуртовий пиріг суфле спікся. Може, дійсно, якесь печенько треба було ще спекти. Я подумаю, чи воно того варте, чи ні, подивлюся. В принципі, якщо купити яйця, можна зробити ще і вафлі. Але справа в чому? Справа в тому, що вафлі дуже довго, бо вафельницю по дві штуки, ну, тобто треба потратити добряче часу, якого в мене немає на даний момент. Тому маємо те, що маємо. Зараз печу. У мене ще є, в принципі, зараз я подивлюся, мені з тафелю дали ось такі, як корзинки, знаєте, як тарти. Зараз, напевно, я ще їх візьму нам невеличкий підносик. Ще нічого не їла, блін. Так, один вже кусочок розтопився, якщо ви бачите, лишився тільки оцей більший, що був. А цей вже практично. Так, треба буде зараз, напевно, ще їх. І я думаю, все буде ок. Буде багато всього. Не варто дуже заморочуватися. Тому так, буде те, що буде. Може, заливочку зроблю з цього. Зараз подивлюся. Може, посиплю чимось. Ну, подивимося, чи варто ще йти в Алді, чи ні. Можливо, дійсно якусь цукрову пудру купити і щось тому подібне. Подивлюся, зараз будемо бачити. Це не є така проблема.
Єдине, що нам треба на вихідні, так це водички. Ну, ніби на вихідні. Водичка ще є, може і вистачить на неділю. Але, можливо, краще купити буде блочок. Знаєте, як на всякий пожарний. Там ще бутилочка, вроді, чи дві є. Я не думаю, що ми за неділю, в принципі, вип'ємо дві бутилки води, 1,5 літру. Хоча, ну, точно не одною водою ми ж, але все-таки, знаєте, може бути. Зараз не хочу перемащуватися, не хочу перерозтоплюватися. Але я ще маю час, тому що скільки я маю пекти фінський млинець? 25-30 хвилин. Я його поставила, мені здається, 11 з копійками. Я буду, в принципі, зараз дивитися, він має набухнути. 11:18 вже, ну я вам скажу. А ну що воно там? Ой, вже починає. Так досить цікаво, але трошки за одним боком. Нічого. Досить цікаво, але за одним боком. Подивимося зараз, що ж воно там буде. Може, просто сама духовка нерівно стоїть, тому що я пробувала тоді млинець, і в Україні він у мене рівномірно запікався з усіх боків. Тобто це те, що воно криво, косо зараз тут, значить, це не виставлено по рівні духовку, або погано криво стоїть, і відповідно погано криво стоїть на ній пательня, так? Таке собі. Зараз. Трішки, зараз, масло не хоче топитися, його треба було трішечки постримати при кімнатній температурі, і справ би. Гарне. Але має трішки грудочки. Зараз. Гарний крем. Хоча я його збивала, не мав би мати, але ану, має. Його треба буде ще збити. Хоч би ставив зараз в блендер і перебив. Зараз подивимося, чи варто, чи ні. Я раніше фінський млинець не перемащувала заварним кремом. Я фінський млинець перемащувала, а не багато грудочок, але трішки є. Зараз розтоплюю масло. Просто сметаною. Кремом купляла дві пачки сметанки, і воно раз-два і готово. Тому зараз. Зараз, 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 зараз. Вибрав ту. Зараз я подивлюся. Зараз воно швидше. Ложкою то й добре.
Якщо б в гарячий поставив, то я думаю, що він би розтопився просто-напросто, і ми би не мали ніяких проблем. Треба було весь час перемішувати, а так трішечки я халявила. Ну як халявила, я ж робила йогуртовий оцей пиріг, так, по час включила і лишила трошки той крем. І бачите, він трошки має грудочки мені. Ну, їх так не чути, зараз трошки, може, зіб'ю не буде. Маю надію. І вже буду слідкувати за тим фінським млинцем. Бо в мене лишається всього-навсього 3,5 години на все про все зробити порядки. Зараз йду все помивати. Ну, можливо, я і встигну, я ще хочу голову помити. Ну, все відносно, ну. Ви знаєте, вроді би і нема грудочок уже. Ну, подивлюся. Бачите? Ну, трішки, може, є, але то вже така ситуація. Клас. Смакота. Смакота. Так, ставимо, напевно, на холодне. Все. І в духовку. Так, 43. Ось такий вийшов. Красота, правда? Я теж так думаю. Не знаю, що я буду, певно, посипати чимось, але це йогуртове суфле. Можна ложкою, в принципі, їсти, може чимось залити, подивлюся. От дивіться, який він. Може, так трішки видно. Він такий покорожений робиться, так що ще поки що закриваємо. Вийшов, трішки хотів вроді як тікати, бачите? Не звертайте увагу на бруд, бо це робочий процес. Ми зараз його будемо трошки остуджувати. Бачите як? І потім загортати в рулетик. Але хай трішки остине. Він так спадає, в принципі. З цього боку такий, бачите, з-під низу.
Клас. Взагалі. Таке я додала додатково до заварного крему, він дуже сильно солодкий. Ось такий кусочками джем з, я так розумію, нектаринок, але чи бо знайшла в джемі ось таку штуку. <laughs> Кусочками він класно, так, зараз я буду завертати в рулетик і покажу вам, який буде рулет.